Отже, Південна Америка, знаєте, це справжній континент крайнощів. Давайте розбиратися, як так вийшло, що саме тут, на одному материку, існують і найвологіші джунглі, і, уявіть собі, найсухіша пустеля на всій планеті. Це ж справжня кліматична загадка, і сьогодні ми спробуємо її розгадати.
Почнемо з першого факту. Просто уявімо, Південна Америка отримує вдвічі більше опадів, ніж будь-який інший континент. Вдвічі. Це, безперечно, робить її абсолютним чемпіоном світу з вологості. Але, звісно, це лише одна сторона медалі.
А ось тут і починається найцікавіше – справжній парадокс. Бо на тому ж самому континенті є місце, де, увага, протягом чотирьохсот років, аж до тисяча дев'ятсот сімдесят першого не впало ані краплі дощу. чотириста років. Як таке взагалі можливо? Ну, саме це ми сьогодні і будемо з'ясовувати. Гаразд, ось наш план. Спочатку подивимось на континент крайнощів, потім зазирнемо в саму кліматотворну машину, щоб зрозуміти, як вона працює. Далі влаштуємо таку собі подорож кліматичними поясами, поговоримо про природні джокери, ну і в кінці підсумуємо, як це – жити з таким кліматом.
І так, перший розділ – континент крайнощів. Почнемо з найпростішого і найочевиднішого – з температури. Цифри, які зараз з'являться, ну, вони просто ідеально ілюструють, наскільки екстремальними можуть бути умови на цьому континенті.
Так, ось вони, дивіться, найспекотніше місце – рівнина Гранчако. Там зафіксували майже плюс сорок дев'ять градусів Цельсія. А найхолодніше – це Сарм'єнто на південному сході, де було мінус тридцять три. Тобто різниця – це ж вісімдесят два градуси на одному континенті. Просто неймовірно.
Гаразд, другий розділ – кліматотвірна машина. Ну, логічне питання – як взагалі виникають такі шалені контрасти? А вся справа у складній системі, такій собі машині, що складається з чотирьох ключових елементів. Давайте розберемо кожен із них.
Отже, які це інгредієнти? По-перше, географічне положення. Більша частина континенту в гарячих тропіках, тому сонця там ну дуже багато. По-друге, це атлантичні пасати, вони працюють як такий собі конвеєр, що постійно несе вологу з океану. По-третє, океанічні течії – це як гігантські кліматичні регулятори. І нарешті, четвертий елемент – це гори Анди, справжня стіна, яка просто розрізає погоду навпіл.
А ось зараз буде дуже важливий момент. Звернімо увагу на перуанську течію, її ще називають течією Гумбольдта. Це потужна холодна течія, що йде вздовж західного узбережжя. І вона настільки сильно охолоджує повітря над собою, що воно, ну, просто фізично не може втримати вологу. І ось це ключ до розуміння, чому на заході так сухо.
Тепер про Анди. Погляньмо на них. Цей гігантський гірський хребет простягається практично через увесь континент. І він працює, по суті, як кліматичний розділювач. Всі ті вологі вітри, що йдуть з океану, просто впираються в цю стіну і не можуть її перетнути.
І через це виникає класичний ефект, відомий як дощова тінь. Дивіться, як це працює, особливо на півдні. Вологі вітри з Тихого океану вдираються в західні схили Анд і виливають там усю свою вологу. А на інший бік, на схід, в Патагонію, повітря переходить вже абсолютно сухим. В результаті там опадів, ну, разів у десять менше.
Добре, третій розділ – подорож кліматичними поясами. Раз ми вже розібралися з основними рушіями, давайте тепер подивимось, які ж кліматичні зони вони створюють. Влаштуємо таку собі швидку екскурсію континентом з півночі на південь.
Якщо подивитись на карту, то видно, що материк перетинають п'ять основних кліматичних поясів, кожен, звісно, зі своїми унікальними рисами. І саме ось ця кліматична мозаїка і створює те неймовірне природне різноманіття, яким так славиться Південна Америка.
Давайте пройдемося по основних. Екваторіальна зона. Тут у нас, по суті, вічне літо. Постійно спекотно і постійно волого. Далі йдемо в тропічну зону. Тут уже є чіткий графік – вологе літо і суха зима. Ну, а на півдні, в помірній зоні, все стає ще цікавіше. Там кількість опадів може коливатися від ста міліметрів до п'яти тисяч. Усе залежить від того, з якого боку Анд опинитися.
Розділ четвертий. І це, мабуть, найцікавіше – природні джокери. Бо крім оцих стабільних кліматичних зон, в Південній Америці є ще й унікальні, іноді дуже драматичні явища, які можуть, знаєте, просто перевернути все з ніг на голову.
І ось ми знову повертаємось до нашої пустелі Атакама. Просто подивіться на цю цифру – чотириста. чотириста років без жодної краплі дощу в деяких її частинах. Це не просто дуже сухо, це, це абсолютний полюс сухості на землі. Тож як він взагалі міг утворитися?
А рецепт насправді доволі простий, але неймовірно ефективний. Крок перший – беремо холодну перуанську течію, яка охолоджує і висушує повітря з океану. Крок другий – холодне повітря, як ми пам'ятаємо, не може втримати вологу. І крок третій – з іншого боку ставимо стіну з Анд, яка блокує будь-який дощ зі сходу. Вуаля! Ідеальні умови для найсухішої пустелі у світі.
Пам'ятаєте, ми говорили про той самий охолоджуючий ефект перуанської течії? Так от, саме тут, в Атаками, він розкривається на повну потужність. Він не просто, скажімо, зменшує кількість опадів, він робить їх практично неможливими на цілі століття.
Але іноді вся ця ідеально налагоджена система дає збій. І цей збій має назву Ель-Ніньо, що іспанською означає «хлопчик». Це коли раз на кілька років пасати раптом слабшають, холодна перуанська течія відступає і до узбережжя приходить тепла вода з Тихого океану. І наслідки, ой, наслідки цього можуть бути справді драматичними.
І ось тут ми бачимо, наскільки різко все міняється. У звичайний рік домінує холодна течія, на узбережжі сухо, а в рік Ель-Ніньо приходить тепла вода, і замість сухості починаються проливні дощі і повені. Температура води може підскочити на п'ять або навіть на дев'ять градусів. Для регіону, який століттями жив у посусі, це, звісно, справжня кліматична катастрофа.
І це ще не все. Є ще один джокер у колоді. Його називають памперо. Це такий холодний штормовий вітер просто з Антарктики. Він може раптово прорватися далеко на північ і спричинити падіння температури, уявіть собі, на тридцять градусів за один день.
Що ж, останній розділ на сьогодні – життя з кліматом. Давайте зберемо докупи все, про що ми говорили, і спробуємо скласти загальну картину.
Отже, що ж ми маємо в підсумку? По-перше, Південна Америка – це найвологіший континент на Землі. По-друге, її клімат – це результат складної взаємодії вітрів, течій і гір. Це створює просто неймовірне розмаїття від тропічних лісів до пустель. І попри всі крайнощі, загалом цей клімат виявився надзвичайно сприятливим для життя.
І все це підводить нас до одного, можливо, трохи тривожного питання. Ми ж побачили, наскільки крихким є баланс, що підтримує цей дивовижний клімат. А що станеться, якщо одна з цих шестерень, скажімо, течія чи вітер, раптом зламається під тиском глобальних змін? Чи не перетвориться тоді континент крайнощів на континент кліматичних катастроф? Це питання, відповідь на яке цілком можливо нам доведеться побачити на власні очі.